Дивіться сьогодні у випуску новин. У Врадіївці вирішували долю найбільшого місцевого довгобуду. Влітку кишкові інфекції можуть вразити кожного мешканця Первомайщини. У Первомайську вперше відбудеться рок-фестиваль.
шістнадцятого червня у Врадіївці на Миколаївщині пройшла зустріч місцевих жителів із депутатами обласної та районної рад для врегулювання питання із недобудованим приміщенням колишнього пологового будинку. Сьогодні ця споруда залишається аварійною. Врадіївцям відомі випадки небезпечних інцидентів на його території через ненадійність розвалин. Перший заступник голови Миколаївської обласної ради Михайло Соколов розповів журналістам телеканалу «Олта» про те, які на сьогодні існують варіанти вирішення цієї проблеми.
Обратилась громада Врадиевки с инициативой, что-то нужно сделать с недостроенным роддомом. Слава богу, роженицам есть где рожать. Э, ба- На балансе находится областного управления коммунального строительства этот недострой, в котором и беды происходят, он не законсервирован, открыт. Мало того, врачи, которые сегодня лечат, преподаватели, они уже э, многие в пенсионном возрасте находятся. Спасибо им за их патриотизм, за то, что они продолжают служить, э, как говорится, э, на боевом посту. Но мы должны создать условия, в которых было бы возможно вернуться тем специалистам, которые получили образование санитара, медика, педагога, преподавателя. И некуда вернуться э, зачастую. Поэтому э, мы проанализировали с УКСом инициативу громады, простых людей из Врадиевки, в отношении того, чтобы отреконструировать этот недострой и превратить его в жилье социальное, которое можно будет предоставлять молодым специалистам в вопросе бюджетной сферы, врачам, педагогам, преподавателям и так далее.
Під час зустрічі з громадою селища Михайло Володимирович запевнив жителів, що до розгляду цього питання залучені комунальні підприємства Миколаївщини та частина депутатів обласної ради.
Сегодня я для того, чтобы понять, возможно это или нет, обратился в управление коммунального строительства области. Руководитель УКСа специально сюда приезжал, они исследовали состояние перекрытий и так далее, потому что они поржавели, там течет вода и так далее, и так далее. Выяснилось о том, что строение можно реконструировать, можно ввести в эксплуатацию, оно не аварийное, его не надо разбирать. Э, Мы этот вопрос обсуждали в сессийной зале областной рады с Василием Петровичем. В результате решили, что мы Не вправе сами принимать решения. Нужно только громадские сходы, посоветоваться с жителями, определить стратегию и так далее, и так далее. С одной стороны, нужна большая сумма в областном бюджете, но мы ее за пару лет найдем, эту сумму, для того, чтобы сделать проект на кошторисную, переизменить проект и сделать здесь, например, социальное жилье. Или нужно его законсервировать, ждать лучших времен. Или сделать большую детскую площадку, стадион разобрать, но это тоже больших денег стоит. Ну что-то надо делать.
Мешканці Врадіївки сподіваються на швидке вирішення цього питання, адже аварійна споруда вже давно загрожує здоров'ю та життю місцевих жителів і багато років залишається невикористаним житлово-комунальним ресурсом селища.
Дійсно готувати здання під квартири. Ви предвиборні програми з нами вже зустрічалися разів два. Ви це поміщення хорошо знаєте. І приємно, що ви зараз беретеся за цей вопрос.
Я ходил по нему и был, да.
Деньгами, звісно, район не зможе своїми посилити таку стройку. Тут підказують через молодіжний фонд, через сільський фонд. Ну, любими, як говориться, вопросами, любою ціною треба допомогти для Врадіївки, щоб рішити цей вопрос. Люди будуть благодарні в цьому вопросу, якщо дійсно ваші слова дійсняться вашому вопросу, що виконується цей заказ.
Зрозуміло.
Сьогодні залишається спірною доля споруди до того моменту, поки не будуть виділені кошти і оформлена вся документація на будівництво. Небайдужі чиновники планують підняти на сесії обласної ради питання про тимчасову заморозку та консервацію цієї будівлі, аби убезпечити громаду. Крім питання про відбудову колишнього пологового будинку в Врадіївці, депутати залучились підтримкою місцевих жителів на ремонт доріг районного значення і висловили сподівання на його оперативне здійснення.
Ми запросили і предоставили розрахунку вместе з Олею Івановною на ремонт дороги Т п'ятнадцять нуль шість. Це дорога, яка йде з сторони Доманьовки, щоб було вам понятно. У нас було завірення керівництва обласної ради в особі Вікторії Вікторівни Москаленко, що нам дадуть мільйон. На превеликий жаль, рішенням бюджетної комісії, які да, так, попереднім рішенням ці гроші не поступили.
Попереднім рішенням. Попереднім рішенням.
Після візиту Михайла Володимировича в наш район, я сьогодні зібрав депутатів, які мали час сьогодні зібратися. Ті, хто не зміг, посвідчили своє бажання своїми підписами. І ми свято віримо про те, що в наш район все-таки зайде той довгоочікуваний мільйон, який змогу дасть нам привести дорогу до пам'яті. І ці підписи я передаю вам, Михайло Володимирович.
Да, да, дякую, дякую, да, я вам дуже вдячний.
Да.
І я дуже велике прохання, якщо ви будете в області, ми разом з вами опрацюємо це питання і з бюджетним комітетом нашим, і з головою обласної ради.
Звичайно, звичайно.
Кишкові вірусні інфекції – найстрашніший ворог дітей малого віку одразу після гострих респіраторних захворювань. Причиною зараження може стати будь-що, починаючи від контакту із хворим і закінчуючи немитими овочами. Тому влітку треба бути особливо обережними і слідкувати за малечою, щоб вберегти її від небажаного захворювання. Лікарі Центральної районної лікарні наводять страшну статистику захворювань по Первомайському району для того, щоб показати масштаби поширення таких вірусів.
По даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі реєструється від шістдесяти восьми мільйонів до двохсот сімдесяти п'яти мільйонів кишкових інфекцій. І е, умирає із них е, до трьох мільйонів дітей. Процент дітей, які е, в ск-, в, скла-, е, в общій захворюваності на кишкові інфекції, до сімдесяти відсотків, тобто тільки тридцять відсотків складають дорослі, а сімдесят відсотків це діти. Значить, в тому числі до двох років вісімдесят відсотків, тобто вражається маленький вік дітей. В Україні у нас щорічно реєструється десь до п'ятдесят-шістдесят тисяч кишкових інфекцій. Помирає щорічно від них двадцять-тридцять дітей. Вроді би, е, невелика цифра, двадцять-тридцять, но за цим стоїть чиєсь людське життя, чиєсь горе.
Кишкові інфекції поділяються на секреторні та інвазивні, які визиваються бактеріями.
На першому плані в секреторних вірусних діареях стоять ротовіруси, з якими дуже часто ми стикаємося на сьогоднішній день. Е, Кроме ротовірусів, вірусні діареї можуть визивати норовіруси, астровіруси, коронаровіруси. Е, Дуже, дуже, дуже їх багато є. Аденовіруси. В основі цих кишкових інфекцій є гіперпродукція е, с-, е, клітин, е, м, виділення продукту слизового дуже багато. А інвазивні – це спричинені бактеріями. Це такі нам давно відомі, як шигельоз або дизентерія, як раніше з-, називали, сальмонельоз, е, ешерихіоз або коліінфекція. А також є, е, ряд, е, кишкових інфекцій, які визиваються умовно патогенною флорою. В нормі в невеликій кількості ці мікроби ж можуть, е, бути в, е, в наших, е, органах травлення, е, ти-, в кишечнику, але при, е, певних обставинах вони розмножуються і визивають, е, кишкові, е, захворювання або попадають з великою кількістю з продуктами. Це на першому місці стоїть стафілокок, ентеробактер, ацинетобактер, протей, е, алькалігенес фекаліс і так далі. Їх можна ще перечислити дуже багато.
Дитячий лікар-інфекціоніст розповіла журналістам телеканалу «Олта» про джерела поширення інфекції, аби громадяни знали, звідки може йти небезпека.
Тут однозначно або хвора людина, або носій.
Е, Для прикладу приведу, що дорослі ротавірусними ін- е, кишо- кишковими інфекціями хворіють дуже рідко. В основному вони є носіями, виділяють ротавірус, а тим самим заражають дітей. Е, Тому е, для ротавірусної інфекції характерні е, спалахи вогнища в організованих колективах, колективах. Якщо там десь завівся один носій, він може заразити всіх інших. Механізм передачі, е, звичайно, фекально-оральний, тобто через руки в рот, через продукти в рот і так далі.
Важливо знати кожному, особливо дорослим, як кишкові інфекції поширюються і які шляхи зараження ними.
Контактно-побутовий, я сказала, руки, предмети, водний через воду. Ротавірус теж може передаватися через воду. І харчовий – це молочні, м'ясні, рибні продукти, коли не дотримуються умови їх е, зберігання, е, неправильне приготування, або ці харчові продукти готовить людина, яка є носієм тої чи іншого віруса чи бактерії. І не забувайте такий фактор, як мухи і таргани, вони теж являються переносчиками кишкових інфекцій.
У будь-якому захворюванні важливо вчасно розпізнати його симптоми, щоб лікарі встигли надати кваліфіковану допомогу пацієнту із найменшими негативними наслідками для нього.
В першу чергу це підвищення температури від субфебрильних цифр тридцять сім і шість, тридцять сім і п'ять до сорока градусів. Залежить від того, який збудник визвав ту чи іншу кишкову інфекцію. Блювота, пронос, рідкі випорожнення, то есть здуття живота, бурчання в животі. Значить, інтоксикаційний синдром. Що сюди входить? Це головна біль, загальна слабість, різке зниження апетиту, діти стають мляві, сонливі. Така ж клініка і у дорослих. У дітей до шести років дуже часто десь шістдесят відсотків кишкові інфекції супроводжуються ацетонемічним синдромом. Що значить ацетонемічний синдром? При кишкових інфекціях порушується обмін речовин і виникають недоокислені продукти, так як всі, у всіх на слуху ацетон, крім ацетона там є бета-оксимасляна і ацетоуксусна кислота, і це посилює інтоксикацію і пагубний вплив тої чи іншої мікроби чи віруса, яке визвало кишкову інфекцію. Значить, також для кишкових інфекцій характерний симптом ексикозу. Що таке ексикоз? Це втрата рідини з блювотою, проносом, який характеризується зниженням тургору, ну, пружності тканин, можна так сказати, сухістю шкіри, слизових і втрата маси тіла. На фоні порушення рідини порушується і мінеральний обмін, втрачається калій, натрій та інші мікроелементи.
Про те, які існують особливості протікання хвороби та види кишкових інфекцій, а головне, як себе від них вберегти, дивіться у наступному випуску новин.
Первомайськ розширяє кордони місцевої рок-музики. Тому двадцять шостого червня в Центральному парку планується проведення рок-фестивалю, на якому буде презентована творчість місцевих груп, музичних виконавців та гостей міста. Для Первомайська досвід проведення такого роду фестивалів досить малий. Рок-фест у місті відбудеться вперше, тому журналісти телеканалу «Олта» вирішили поспілкуватись на цю тему із директором Центру культури і дозвілля імені Зарницької, аби дізнатись, наскільки готове місто до подібних заходів.
Е, Зазвичай позаминулі роки е, до Дня молоді проводились е, концертні програми або розважально-ігрові програми, це або м, хореографічні марафони, або молодіжний концерт. Е, Але цього року е, ми вирішили дещо зробити трішки по-іншому і започаткувати в нашому місті е, перший рок-фестиваль. І маємо надію, що цей фестиваль буде традиційним. Е, Звичайно, перший рок-фестиваль ми не дуже очікуємо широкого загалу, але маємо надію і сподівання, що в подальшому він набере все ж таки широкого розголосу і приїздитимуть багато рок-колективів саме до нашого міста, щоб і молодь, і жителі нашого міста відчули, що місто живе, місто процвітає і е, по-музикальному місто гудить.
Будемо сподіватися, що даний фестиваль стане гарним початком для проведення в майбутньому таких заходів у Первомайську і приверне увагу місцевих жителів до сучасної рок-музики.